Всім привіт! З вами новини тижня від рау. Сьогодні з вами я, Олеся Волкова. У новому випуску як пройшли великодні свята для рітейлу та як п'ятирічний тіктокер допоміг мережам підняти продажі сарделек та ковбаски. Новий великодній новус на Позняках та чому посеред нового сільпо висить арт-об'єкт у формі голови. Чим планують залучати відвідувачів нові регіональні Т Ц від WRgroup в Дрогобичі та Трускавці. Та чому варто інвестувати в незвичний дизайн та lifestyle спейси. Про це та багато іншого далі у випуску. Великодні свята супроводжувались в торгівлі підвищенням купівельної активності українців. І не тільки. Відео п'ятирічного маркетолога-тіктокера Матвія «Скоро вже буде Пасха», який закликав купувати м'яско, сардельки та ковбаску у батька на фермі, стало реміксом та облетіло всю Україну.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
До тренду долучились українські захисники, тож батько хлопчика каже, що не встигає виконувати замовлення.
Сердельки та ковбаска, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха.
Торговельні мережі теж підхопили цей тренд, тож впевнені, що Великдень пройшов для мереж продуктивно. До великодніх свят продуктові рітейлери підготували і відкриття нових магазинів. Так, на Позняках у Києві відкрився новий «Новус». Це перше у цьому році відкриття магазину від литовської мультиформатної мережі. На Великодень тут можна було знайти пасхи та пасхальні кекси, запечену буженину та навіть крашенки. Площа нового «Новусу» складає дві тисячі квадратних метрів. Тут представлені товари повсякденного вжитку, свіжі овочі та фрукти, ароматна випічка, відбірний імпорт та продукти власного виробництва від майстрів смаку, серед яких, зокрема, свіжоспечена піца, яку у «Новус» готують за італійською рецептурою на тісті з оливковою олією. Компанії кажуть, що докладають максимум зусиль, щоб знаходити ресурси і відкривати нові об'єкти. До речі, це вже третій новий торговий об'єкт мережі у Києві, відкритий з початку повномасштабного вторгнення. Перший з них почав роботу у червні минулого року на Керченській площі, другий у жовтні в Деснянському районі. Також рітейлер вже відновив усі пошкоджені магазини. Перший супермаркет у дві тисячі двадцять третьому році відкрив і Сільпо. Новий магазин знаходиться на Київщині у селі Крюківщина, оформлений у стилі географічних міфів. Дизайнери надихались історією Христофора Колумба, який з експедицією досяг берегів Північної Америки, помилково вважаючи, що прибув до Індії, а також міфом про те, що земля тримається на трьох китах, чи на слонах та черепасі. Всередині супермаркету можна зустріти ілюстрації з географічними картами, історіями великих мореплавців та їх подорожами. Вивіски відділів нагадують про багатошаровість нашої планети, як в історичному, так і в фізичному плані. Касові лайтбокси оформлені у вигляді компасів, головним атрибутом мандрівників.
Фішка магазину – арт-об'єкт в зоні овочів у формі голови, всередині якого розташовані материки та логотип Сільпо. Це ілюстрація відомої теорії порожнистості Землі зі своїм сонцем, материками та екосистемою. В компанії кажуть, що концептуально Сільпо на Крюківщині теж тримається на трьох слонах – запашній випічці, піці власного виробництва та смачних стравах з кулінарії та трьох китах – свіжих фруктах і овочах, солодощах від власної кондитерської та продуктах з маленьких сімейних ферм, зібраних проєктом «Лавка традицій». На початок червня цього року заплановано і відкриття Т Ц «Парк» та «Вектор» від ві ар Group. Це два регіональних торгових центри. Т Ц «Парк» будується у місті Дрогобич, «Вектор» у Трускавці. Назви обрали за локацією. У Дрогобичі торговий центр розташовується в центральному парку, а в Трускавці – на перехресті найголовніших шляхів міста. Він наче задає вектор. На думку девелопера, збудувати Т Ц саме у парку Дрогобича – хороша ідея. Це буде додатковий некомерційний магніт для відвідувачів Т Р Ц «Парк». Власним коштом тут облаштують великий дитячий майданчик, мотузковий парк та лазанки по деревах. Окрім того, сам парк, як основне місце прогулянок дрогобичан, теж буде магнітом для відвідувачів Т Р Ц. Якщо говорити про Трускавець, то це туристичне місто, куди за рік приїжджає близько двадцяти-тридцяти тисяч людей. Тут є готельна база, оздоровчі воду, тому це місто не менш привабливе. До того ж, тут немає жодного професійного торгового центру, тож в компанії впевнені в успішності даного проєкту. До речі, останнім часом ві ар Group стрімко розвиває свій бренд на ринку нерухомості. Всього за два роки компанія отримала в управління дев'ятнадцять торгових центрів у Львові та області. Комерційні площі становлять сто сім тисяч двісті тридцять один квадратний метр, а офісні – п'ятдесят тисяч шістсот тридцять квадратних метрів. Що ж, відкривати нові Т Р Ц або інвестувати в незвичайний дизайн магазину здається досить ризикованим у часи війни. Але дослідження підтверджують, що в цьому є сенс. Зараз клієнтів торгових мереж можна умовно поділити на три категорії. Перші купують, щоб зняти стрес. Другі купують тільки за потреби, а треті приходять до магазинів і торгових центрів, щоб отримати емоцію. В процесі вибору товарів та живого спілкування в торговому центрі вони можуть хоч на деякий час забути про війну. Тож експерти виділяють два основних тренди – це запит споживача на яскравий дизайн, який створює особливий досвід та позитивні емоції, а також зростаюча потреба у лайфстайл-спейсах, колабораціях простору для купівлі товарів, дозвілля, відпочинку, навчання і роботи. Отже, покупцям та відвідувачам магазинів та Т Р Ц потрібно більше простору, комфортне зонування та можливість задовольнити всі свої потреби. Ця модель показала свою цінність і для людей, і для бізнесу в найжорстокіших умовах, в умовах війни.
Під час блекаутів рітейл став невід'ємною частиною виживання населення, тож людиноцентричність у плануванні об'єктів – тема номер один для інвесторів. Однозначно, українцям потрібен антистрес. Керуючись саме поняттями вільного простору та соціальною місією, епіцентр відкрив антистрес-хаб у Києві. Він розпочав роботу в рамках коворкінгу «Незламний хаб», що розташований в епіцентрі на Почайній у Києві. Тут пройде серія безкоштовних лекцій-практикумів, присвячена психологічній допомозі, стійкості та адаптації до реалій воєнного часу. Дві перші лекції «Мистецтво розмови під час війни» та «Тіло і війна. Які симптоми і про що вам сигналізують» відбулись вже в цю суботу. Експерти розказали гостям про алгоритми діалогу з травмованими людьми і тими, хто втратив близьку людину, а також про взаємодію тіла і психіки, психосоматику та способи самооцінки власного стану. Дійсно, в умовах повномасштабної війни кожному з нас важливо зберігати спокій та психологічну стійкість. Накопичений стрес, тривожність, страх, біль та втома можуть вибити з колії навіть найвитриваліших. А це всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити лайки відео та підписуватись на канал «За рамками рітейлу». Бережіть себе! Зустрінемось за тиждень.